Це дуже хороший зенітно-ракетний комплекс, наголосив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький.
Выводы делаются, и, безусловно, осознание того факта, что современная война видоизменяется.
І повідомив, що кілька прем'єр-міністрів пообіцяли надати Україні ці системи. Крім того, Польща підтвердила, що вона забезпечить навчання українських пілотів на винищувачах F-16. І ми вже склали розклад цих занять, наголосив Моравецький. За його словами, під час обговорень постачань Україні систем «Петріот» він вказав, як важливо, щоб інші країни, у яких є ці системи, якомога швидше поділились ними з Україною. Нагадаємо, що міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що Україні до наступної зими необхідно кардинально зміцнити систему протиракетної та протиповітряної оборони, прикривши небо над головними агломераціями України.
Пане Андрію, давайте почнемо з подій, які відбулися 30 травня. В цей день окупанти підірвали дорогу на перехресті кордонів України, Росії, Білорусі в районі Чернігівської області. Там є такий монумент, «Три сестри» називається, так? А навіщо? У вас є пояснення, чому вони це зробили?
Ну, власне, так, наш прикордонний наряд десь близько обіду зафіксував вибух, який пролунав на стику трьох кордонів України, Білорусь та Росії. Як ви зазначили, там розміщений такий пам'ятник, як Три сестри. Потім в подальшому, коли ми вже моніторили цю ділянку кордону, більш ретельно було з'ясовано, що росіяни заклали вибухівку і здійснили підрив дороги сполученням Чернігів-Брянськ. Ну, з пояснень, ну, по-перше, вони цим нічого не досягли. Україна не є країною-агресором. Можливо, вони, звісно, сподівалися, що ми намагаємося здійснити якісь атаки на Брянськ, але нам Брянськ не потрібен. Ми не збираємося його захоплювати. Можливо, це був якийсь певний психологічний тиск, щоб показати, що вони домінують на цьому напрямку. Хоча ми бачимо, що домінують вони виключно здійснюючи обстріли своєї території українського прикордоння. В той же час всі сили оборони, це і підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил України, Національної гвардії, які посилюють цей напрямок, максимально укріпилися для того, щоб тримати оборону і не допустити повторного вторгнення російських військ на напрямку Чернігівщини, Сумщини, а також Харківщини.
Пане Андрію, ви згадали про психологію. Днями з'явився дивний ролик, де з кордону, так, з Білорусі вони вмикають якусь таку балакучу дівчину. Ну, запис, звичайно, яка розповідає про те, що білоруські щі і український борщ, вони поєднані. Як часто відбуваються подібні інциденти і як відповідаємо ми? Ну, зрозуміло, це ІПСО, так, зрозуміло, це намагання якимось чином повпливати на ставлення до війни, на ставлення до ворога. Але наскільки креативні ми в даному випадку і наскільки дійсно впливають подібні, ну, я не знаю, операції, які проводять країни, як мінімум, які підтримують нашого ворога?
Ну, недолугий аудіозапис, на якому білоруси намагаються розповісти про ідентичність українців і білорусів через борщ. Білоруський борщ, то український борщ, це ми як рідні. Власне, вони, скоріш за все, добре розуміють свою відповідальність через те, що Білорусь підтримує Росію в цій повномасштабній кривавій війні, яку розв'язала Росія проти нашої країни. Але, звісно, що ми їм дали відповідь, що вони не схожі з нами. Навпаки, Білорусь є фактично окупованою Росією, і що вони є заручниками цієї ситуації, і порадили їм навіть звільнитися від ярма, в якому перебуває Білорусь під Росією, під тим впливом Росії. Ну, а якщо згадаєте, раніше білоруські прикордонники досить часто жалілися, що Україна або українські захисники, українські прикордонники тиснуть на них, вчиняючи певні такі інформаційні дії. Скоріше за все, вони просто вирішили зробити якийсь креатив в наш бік, але фактично в них нічого не вийшло.
Пане Андрію, і питання серйозне, більш серйозне. А взагалі, яка ситуація на кордоні з Білоруссю? Так, час від часу, зараз менше, раніше більше, говорилось про можливість наступу з боку Білорусі. Що відбувається на кордоні з Росією? Так, і, ну, зокрема, якщо у вас є інформація там на Бахмутському напрямку, тож яку ситуацію ми спостерігаємо безпосередньо на кордоні?
Ну, якщо говорити повністю про кордон з Росією, так як я і зазначав, що Росія, на жаль, не припиняє своїх терористичних дій щоденно, здійснюючи обстріли українського прикордоння в межах Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, а також лінії державного кордону. І для цих обстрілів застосовуються і артилерія, міномети, танки, досить часто авіація, яка наносить удари скидуючи бомби, застосовуючи авіаційні ракети. Також наші наряди досить часто фіксують і стрілецьку зброю, яку використовує ворог, намагаючись поцілити по силам оборони, в тому числі й по прикордонним нарядам, які знаходяться на цих напрямках, утримуючи свої позиції. Інколи, але, на щастя, не досить часто виявляються групи диверсійно-розвідувальні групи, які намагаються зайти на нашу територію. Проте в них нічого не вдається зробити. Українські воїни, українські захисники їх відразу виявляють, відкривають вогонь, і вони ні з чим відходять на свою територію. Але використовуючи ДРГ, ворог сподівається викрити позиції наших українських захисників, сил оборони, для того, щоб в подальшому наносити туди удари, ну або ж здійснювати свої дії для мінування місцевості. Однак ще раз зазначу, що фактично в них нічого такого масштабного не вдається. По лінії, де ведуться бойові дії, то прикордонні підрозділи залишаються складовою сил оборони, в тому числі на найбільш загрозливих напрямках, це Бахмутський, Лиманський, Авдіївський. За останній час, якщо безпосередньо говорити про позиції, які утримують прикордонники, зменшилась кількість штурмових атак, але вони продовжуються, звісно, але не зменшилась кількість обстрілів, які здійснюють ворожі сили для того, щоб і знищити позиції наших воїнів, ну або ж в подальшому максимально їх розбити для того, щоб знову ж таки в подальшому захоплювати, намагаючись здійснювати штурмові дії. Проте всі атаки, які вчиняє ворог, штурмуючи наші позиції, наші хлопці відбиваються.